Він для нас був дуже дорогий. Пішов він на строкову службу, а потім рік назад пішов по контракту на війну. Рік це провоював. Дослужився до молодшого сержанта. Ну, була в нього мрія, такий кар'єрний рост військового.
Роман Кожем'як розповідає про свого 21-річного сина Андрія, який поліг на війні. 21 січня із бійцем прощаються його рідні та друзі. Панахиду влаштували у Свято-Успенському соборі Полтави. Андрій Кожем'як загинув під час виконання бойового завдання 13 січня на Донеччині. Він обороняв Україну від російських військ з початку повномасштабного вторгнення, каже батько бійця.
Спочатку в Волновахи, потім Мар'їнки, а літом він перевівся до себе в округ в Одеський, а потім перейшов в Херсон, воював під Херсоном, отож, і перевели його в Авдіївку останнім часом. Ну, були вони в Красногоровці на завданні. В Красногоровці попав в засідку.
Наскільки я знаю, по повідомленню з військової частини, разом з товаришами евакуювали тіло загиблого, тобто не віддавали росіяни загиблого його побратима, вони вирішили все-таки забрати нашого бійця і їх підстерегли.
Воїн був командиром відділення 88-го окремого батальйону морської піхоти. До війни працював енергетиком, а родом був із села Зінці Терешківської громади.
Дуже такий активний хлопець, він з самого дитинства був такий самостійний, працьовитий. Пішов на строкову службу, відбув строкову службу, морська піхота, і розпочалася війна. Навчався в школі, в нашому Терешківському ліцеї, далі працював в обленерго.
Поховали воїна на кладовищі у селі Терешки. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.